Дослідження про мистецтво в окупованому Бердянську. Воно вже у вільному доступі. А тим часом менеджери культури, митці, поетки та філологині з міста Бердянськ, яким вдалося вирватися з контрольованих рашистами територій, провели дослідження та випустили книгу «Мистецтво в окупації». Ця праця про бердянців для всіх українців, як говорить Яна Сичикова, докторка технічних наук, фізик та одна із співавторок цього дослідження. Як сказано в анотації дослідження, цей проект в першу чергу був спрямований саме на розкриття мистецтва в окупованому Бердянську, на виявлення таких викликів, які постали перед окупованими митцями, а також на дослідження ефекту вигорання емоційного. Дослідники висвітлили ці історії митців, розповіли про те, як митці і мисткині творили мистецтво в окупації. Ця книга зосереджена, власне, на місті Бердянськ, яке досі знаходиться в окупації, тому це, друзі, дуже актуальна інформація. На основі проведених інтерв'ю дослідники показали роздуми, рефлексії, а також твори митців, які знаходились в окупації, але змогли вирватися.